Повідомлення про мінування почастішали. Тільки з початку року на території області надходили численні повідомлення про загрозу безпеці громадян. Це означає, що кожен може опинитися в ситуації евакуації. Тож як діяти після тривожного дзвінка?
В таких ситуаціях важливо не панікувати, тому що паніка – це перший ворог. Люди можуть отримати набагато більше тілесних ушкоджень, якщо вони в паніці будуть намагатися вибігти з торгового центру. Тому дуже важливо зберігати спокій і одразу йти не проти натовпу, а за рухом натовпу до виходу. А далі вже все зроблять працівники відповідних служб.
Найчастіше повідомлення про мінування приходять анонімно до поліції або інших установ, які начебто заміновані. У такому випадку особа має негайно повідомити про це на спецлінію за телефоном 102 чи до служби надзвичайних ситуацій.
У нас вже відпрацьований алгоритм реагування, задіються абсолютно усі екстрені служби, в тому числі поліція, рятувальники, медики, проводиться обстеження території, при потребі також проводиться евакуація людей. На період, поки не буде підтверджена інформація, що повідомлення про замінування хибне, поки не буде повністю обстежена і територія закладу, і прилегла до нього територія, ці заклади закриваються.
Навіть жартівливі повідомлення про мінування в Україні караються законом і передбачають кримінальну відповідальність. У Хмельницькому правоохоронцям вже вдалося знайти одного вибухового жартівника.
Своєрідним хакерським, ну не хакерськими атаками, це за таке щось там сидів і його
Тепер чоловіку передбачене покарання.
Відповідальність за це передбачена у вигляді реального позбавлення волі на срок від 2 до 6 років. А якщо мова йде про повідомлення про замінування об'єктів критичної інфраструктури, які забезпечують діяльність органів державної влади або освітні заклади чи заклади охорони здоров'я, то відповідальність посилюється і може становити від 4 до 8 років позбавлення волі.
Варто зазначити, що всі повідомлення про небезпеку мають сприйматися як правдиві, незалежно від форми їх надходження, оскільки це є запорукою безпеки громадян. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».